Крок другий. Прийшли до віри, що сила могутніша за нас може повернути нам здоровий розум. Крок другий стосується психічної хвороби. Якими б розумними ми не були в інших питаннях, коли справа доходила до алкоголю, ми поводилися дивно безглуздо. Це сильні слова. Але хіба ж це не правда? Жоден алкоголік не поводиться розумно, коли п'є. Хронічне отруєння алкоголем призводить до нав'язливого вживання і безумної поведінки. Сила волі не відіграє жодної ролі в одужанні, поки не буде усунута ця нав'язливість. Оскільки будь-які застереження руйнують чесну спробу припинити пити, нам необхідно визнати свою психічну нестабільність. Уникання правди призводить лише до викривленого мислення і заперечення допомоги від сили, вищої за нас. Ті з нас, хто мав щире бажання одужати від психічної недуги, яку наклав на нас алкоголізм, успішно використали цю силу. Перед вивченням кроку другого читайте сторінки двадцять чотири тридцять чотири книги «Анонімні алкоголіки». Читайте про другий крок у книзі «дванадцять кроків і дванадцять традицій». Наші хворі особистості знаходять надійне джерело сили і зцілення у вищій силі, як ми її розуміємо. Бог оновлює наш розум і вирівнює наше мислення. Крок другий відкриває перспективу нової надії, якщо його приймати з готовністю і вірою. Як ми назвемо цю силу – справа вибору. Назва не має значення. Важливо лише, щоб ми вірили в неї і використовували її для відновлення психічного здоров'я та гармонії. Віра у вищу силу – основний закон одужання. Це завжди видно в житті тих членів, які досягли успіху. Те, що зробили вони, можемо зробити і ми. Практикуючи дванадцять кроків, ми здобуваємо свідомий контакт із цією силою, щоб жити в задоволеній тверезості. Психічні вади стоять між нами та одужанням. Брак самокритики руйнує чесну оцінку нашого алкоголізму.
Використання слова «здоровий розум» ображає нашу фальшиву гордість. Ми визнаємо хворобу, але бунтуємо проти запитань про нашу психічну стійкість. Таке часткове прийняття становить загрозу для нашої тверезості. Найбільшу користь ми отримуємо, коли приймаємо крок другий без жодних упереджень. Новачок уникне плутанини в тлумаченні цього кроку, якщо підійде до нього з щирим бажанням зрозуміти загально прийнятий зміст у АА. Пам'ятай, ти робиш програму АА своїм способом життя, бо це необхідно для твого одужання від алкоголізму. Твоє життя залежить від цієї програми. Разом із твоїм психічним і фізичним здоров'ям, твоїм щастям і безпекою твого дому, самим твоїм життям. Було б самогубством сперечатися з будь-якою її частиною. Тож прийми рішення бути відкритим і прийняти дванадцять кроків у їхній повноті. Дехто з членів згодом дійшов до справжнього розуміння кроку другого. Тимчасово перефразувавши його так, ми прийшли до віри, що сила вища за нас може повернути нам розсудливу поведінку. Правда в тому, що більшість членів поводиться безглуздо лише під час сп'яніння. Для всіх, хто п'є, це звична практика. Але для алкоголіка, який скорочує інтервали між сп'янінням і зрештою зливає їх в один довгий запій, це стає серйозною проблемою. Безумну поведінку після одного вечора пияцтва зазвичай вибачають, але якщо вона триває тижнями і місяцями, що перетворюється на роки, це вже закарбовується як стійкий шаблон у мозку. Ми не можемо ігнорувати шкідливий вплив тривалого вживання алкоголю і його згубний вплив на психіку, що призводить до байдужого нехтування здоровим мисленням і нормальною поведінкою. Алкоголіки, які продовжують пити, не можуть контролювати свої імпульси, їм бракує психічної координації. Докази цього факту можна побачити у наступних небезпечних симптомах, які зазвичай спостерігаються у алкоголіків. один. Брати першу чарку з думкою «цього разу я зможу контролювати». два. Використання алкоголю і залежність від нього для отримання фізичних і психічних сил, щоб виконувати щоденні обов'язки. три. Необхідність випити зранку після. чотири. Нездатність бути самокритичними щодо розсудливості нашої поведінки за довгі роки пиття, відмова усвідомити шкоду, яку ми заподіяли собі і іншим.
п'ять. Віра в дитячі виправдання нашого пиття та дурні алібі, які ми вважали переконливими. шість. Безрозсудна відвага у водінні в нетверезому стані. Аргумент, що ми нібито краще керуємо на підпитку, ніж тверезими. І наше обурення тими, хто з цим не згоден. сім. Критичний фізичний стан і постійні страждання від неконтрольованого пиття. вісім. Фінансові ризики, сором, горе і часто бідність, якими ми обтяжували свої родини. дев'ять. Безглузді образи, що засмічували наш розум. Втрата відповідальності, пити на зло іншим, хибне переконання, що ми можемо пити чи не пити за власним вибором, даремна трата грошей. десять. Провали в пам'яті. одинадцять. Думки про самогубство або спроби його вчинення. Це лише деякі симптоми, спільні для алкоголіків, які вказують на психічну хворобу. Вони підтверджують наш висновок, що алкоголь у великих чи малих дозах стає отрутою, яка спричиняє непередбачувану поведінку і руйнує психічну координацію. Немає сенсу обманювати себе щодо долі алкоголіка, який продовжує пити. Є лише два виходи з цього. Один – божевілля, інший – алкогольна смерть. Мета програми АА як способу життя – уникнути обох, зупинивши хворобу алкоголізм. Як алкоголіки, ми не можемо скасувати свою минулу поведінку. Проте ми можемо використати знання про наш порятунок від безумства і алкогольної смерті як стимул звертатися до Бога по допомогу, щоб утриматися від майбутнього пиття. Тепер у нас є привілей користуватися допомогою сили вищої за нас, щоб зупинити наш алкоголізм. Минуле життя алкоголіка не є вироком для його майбутнього. Перед нами нова сторінка, і нам пропонується написати власний сценарій. Тверезість, розсудливість, безпека та душевний спокій у нашій досяжності. Майбутнє з програмою АА як способом життя принесе нам розсудливе, корисне, щасливе життя. Ми вивчили свій урок. Алкоголь – це отрута, яка спричиняє психічну хворобу і безумну поведінку. З таким знанням ми вже ніколи не зможемо вважати себе розсудливими, якщо знову візьмемо першу чарку.
Психічне сп'яніння. Попри всі знання, дехто з нас свідомо продовжує жити в егоїзмі. Ми ігноруємо свою психічну хворобу. Алкогольне мислення витісняє смирення. І через брак духовного зростання і розуміння ми знову повертаємося до фізичного сп'яніння. Досліджуючи свої невдачі, ми виявляємо, що накопичили образи, жалість до себе, фізичне і психічне виснаження, а наша віра у вищу силу виявилася недостатньою. Ми повинні завжди пам'ятати, фізичному сп'янінню завжди передує психічне. Душевні запої, які завершуються духовними відключеннями. Вони роблять нас сліпими і безсилими, відділяючи від сили, від якої залежить наша тверезість і здоровий глузд. Ми можемо виявити їх, якщо будемо уважно спостерігати за попереджувальними сигналами, які так чітко проявляються під час розвитку психічного запою. Підсумок. Психічну хворобу можна зрозуміти тоді, коли ми спершу визнаємо свою фізичну хворобу. Хворі тіла не можуть мати здорового глузду. Як алкоголіки, ми не можемо думати чи діяти розсудливо, коли п'ємо чи відходимо від запою. Наша воля діє під впливом алкогольного отруєння. Коли отруєння знято, вільна воля відновлюється. Однак вона ненадійна, тому ми передаємо її Богу по допомогу. Це основи одужання, закладені у кроці другому. Симптоми психічної хвороби. Продовження вживання алкоголю. Провали в пам'яті. Психічне сп'яніння. Уникання самокритики. Емоційна нестабільність. Негативне мислення. Глибокі образи. Спалахи гніву. Плановані чи здійснені спроби самогубства. Нав'язливі ідеї. Одужання. Чесна оцінка наших хворих особистостей і недостатності людської волі, щоб їх виправити. Усвідомлена потреба в лікуванні, готовність одужати від нашої хвороби, віра в те, що сила вища за нас може повернути нам розсудливе мислення та поведінку. Покладання на вищу силу в одужанні від нашої психічної недуги. Ми досягаємо духовної сили, розуміння, смирення, емоційної стабільності, душевного спокою і задоволеної тверезості.